Так, дивіться, ще в нас з'являється квартира пиріжечок солоденький. Це у нас Британський квартал, Теремки, Голосіївський район, квартира студія двадцять чотири квадратних метри. Подивитися. Це у нас комфорт-клас, республіка поруч, метро поруч. Ось такий комплекс, уся інфраструктура. Красиво, прикольно. В такому англійському, британському стилі. І називається Британський квартал. Так що подивитися. Що можна орендувати в Києві за тринадцять тисяч гривень? Дивіться, ось така стильна, світла дизайнерська квартира студія. Ось така вона невеличка. Тут у нас двадцять чотири квадратних метри, але дивіться, яка вона функціональна. У вас і кухня, і телевізор, кондиціонер, диван м'який розкладається, шафа. Ось така зона кухні. У нас індивідуальне газове опалення, топова картина і санвузол. Такий повноцінний санвузол. Тут у нас взагалі джакузі. Так що люксова квартира-студія за тринадцять тисяч гривень. І щоб ви розуміли, здалася вона просто без перегляду. Одразу скинули завдаток і буде підписаний договір. Так що звертайтеся, гарного дня. Так, і по комплексу ж, дивіться, забув показати. Ми виходимо. Ось такий у нас Британський квартал, все красиво, ось так виглядає. Спускаєтесь собі на перших поверхах комерція, магазини, кав'ярні. Коротше, тут багато всього, стоматології, ресторани. Все тут у нас є. Ось таке британське невеличке містечко, але дуже таке затишне. Бачите, діти граються, все добре. Так що звертайтеся, гарного дня.